Київське «Динамо» готується до бою в Лізі Європи проти Галатасараю. До цього білосині відіграли 26 матчів проти клубів з Туреччини та мають позитивний баланс: 13 перемог, 6 нічиїх та 7 поразок. Саме з Галатасараєм «Динамо» ще не зустрічалось. Першим за хронологією турецьким суперником був Бурсаспор. Цю команду кияни пройшли у чвертьфіналі переможного Кубка Кубків 75-го року. Найбільше ж ігор білосині провели проти Бешикташа – аж 12. Старше покоління згадає винос орлів у чвертьфіналі Кубка чемпіонів 87, 2-0 і 5-0. Молоді пам'ятають розгром на Олімпійському в Лізі чемпіонів сезону 16-17, аж 6-0. На жаль, останні матчі проти стамбульців були невдалими – 2-3 та 0-1 у кваліфікації Ліги конференцій минулого сезону. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Також часто білосині перетиналися із Фенербахче – 8 матчів. До осені 2022-го статистика була успішною – 3 перемоги та 3 нічиїх і прохід «Динамо» в кожному випадку. Але у Лізі Європи 22-23 стамбульці взяли реванш, завдавши команді Луческу двох поразок – 0-2 і 1-2. Також двічі «Динамо» перетиналося із Трабзонспором. Обидва рази кияни проходили суперника із нервами – 1-0 і 1-1 у 81-му та 1-2 і 2-0 у 2004-му. Тож поки білосині зустрічалися із чотирма турецькими командами. А тепер...